Добрий ранок, добрі люди, хай завжди вам добре буде, поганим те, що заслужили. Всім гарного дня, прекрасного настрою і сонечка <laughs> в душі. Це я так вибираю собі ракурс, де мені так осісти, щоб сонечко світило, і я говорила, і нас кава. І рубрика «Кава з Вітою». От будемо кавувати, говорити перед початком. Поставте мені лайк, напишіть три слова. Я вам буду дуже вдячна. Я вже п'ять років в цьому Ютубі. П'ять років. І ніяк я не стану дуже такою, знаєте, річ-біч мамою популярною. Ну так, то таке, ладно. Головне, <laughs> не гроші, а процес заробляння, да? <laughs> Щоб процес заробляння був цікавий. Ось таке оце кінчики, бачите, які посічені. Ладно. Про що сьогодні хочу я поговорити? А знаєте, чим цінний мені коментар? Мені написали цінний, десь я поприкріпляю.
Мирного періоду доби. Щиро дякую вам за відпочинок, бо так багато відео надихаючих, спонукаючих, аб'юзивних, після яких відчуваєш себе недолюдиною, бо щось не робиш. А з вами призупинилася, зрозуміла, що знову влаштувала собі щурячі забіги. Як же ж часто ми забуваємо подивитися в небо, на пташечку, на рослинку, вдихнути на повні легені, посміхнутися і просто жити в любові до себе.
А потім полюбити ближнього, як самого себе. Миру всім нам і рясних благословінь на нашу землю. Дякую, дякую вам, Оксаночка, за ваш коментар. Він дуже-дуже цінний для мене. Що, типу, всіх чогось навчають, чомусь мотивують, а зі мною можна просто відпочити. Так от, класно. Я не хочу вас нічому повчати, навчати. Мене саму це роздражає останнім часом. Тако, як куди не подивишся, кожен хоче тобі щось навчити, кожен хоче тобі щось втюхати. Але ж вони втюхають, то вони і заробляють, то вони і живуть. А ми, а ми помаленьку. Ну, ладно. Значить, вчора на прямому ефірі, про що я буду говорити? Звичайно ж, про людей і про, про їхні явища. Вчора мені на ефірі написали ваше здоров'я.
М, клас. Е, кажу, що лінь, про, про лінь щось, що мені, а, лінь, книжку. Прошу. Е, що
Видай, Віта, книжку. А, я потім ще поговорю і про книжку. Оце починаю одне, закінчую другим. Ну, то таке. Люди, може, я навчуся, як я буду так говорити, я навчуся з часом, щоб моя думка була така от плавно, одне витікало з другого і так далі. А поки буде отакий от хаос. Ляп, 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 як ото корова після гички. Кому не нравиться, можете проходити, пролистувати, якщо вам так, така подача інформації не підходить. Так от пише людина, що лінь – це великий гріх. А я глибоко переконана в тому, що лінь – це показник того, що робити не треба. Це не моя фраза, я її колись десь почула і з вами ділюсь.
Та ж витягую, висуваю своє обличчя, щоб хоч, хоча б трошки на сонечко, ну, трошки на сонечко. А все одно якось так і ховається моє обличчя від сонечка, а там срач видно, блін.
Так от лінь – показник того, що робити вам не треба. От я дивлюся по собі, наприклад. Да? Я люблю наводити приклади зразу, щоб це було зрозуміло в реальному житті. Бо наказати теорії можна кучу, а треба ще ж людям і об'яснити. З пустого в порожнє я лью, да. Ну, зі мною, знаєте, відпочивають, а не вчаться. Все, так що відпочивайте, включайте мій голос і медитуйте від мій голос. Мені сьогодні зранку було не лінь зробити зарядку для обличчя. Мені це надо, я знаю, для чого я це роблю. Так? Мені не лінь сьогодні було зробити сто лімфодренажних стрибків. Так? десять разів присісти, не лінь. Заварити собі каву, зварити собачці кашку і бистренько вибігти до вас, до вас, до себе, записати, записувати оце відео таке ранкове. Вдіться, вмиться, почистить зуби. Мені це було не лінь. Наприклад, мені яблука вивозить. Мені яблука вивозить, мене нападало яблук, мені так лінь їх вивозить. Значить, що значить воно мені не надо? От в даний момент. Потім можна собі якось захотіть, да? Якось себе, за, за, знаєте, похвалить себе, підбадьорить себе. Я зараз читаю книжку «Не рычите на собаку». І там гарно описується метод позитивного підкріплення. Так от може позитивно себе підкріпить, похвалить, тобто, ну, похвалить. І захотіть зробити. Ті яблука вивезти чи що. У мене таке буває, що я от проснулася, все, я біжу, я бігаю, я яблука вивожу, я там те роблю, там. А я, а сьогодні, от не знаю, сьогодні я знову не хочу. Ну, а поговорити з вами, з вами, сама з собою, по факту. Попить кави мені не лінь. Так що я п'ять хвилин, шість хвилин вам розказувала про те, що лінь – це прекрасний індикатор того, що вам робити не треба. Це не означає, що не треба взагалі. Можливо, не треба саме в даний момент. В даний момент у вас не вистачає е, фізичного, у мене не вистачає фізичного ресурсу, там ще якогось ресурсу, ще. Бажання не вистачає. От. І лінь. Через то і лінь. Про збірку хочу ще розповісти. Я пишу вірші, можливо, тут є люди, які не знають е, мене як автора віршів. У мене дуже багато популярних віршів. Що я маю на увазі популярних віршів? Вірші, які набрали дуже гарно, багато переглядів в Тіктоці. Наприклад, мільйон. Деякі вірші в мене понабирали мільйон переглядів, а це показник того, що вірш класний. Він зачепив е, людей, він зацікавив. І от люди мені пишуть, мріють, люди мріють, <laughs> вірять в то, в те, що я напишу, видам свою книгу.
А я не вірю в себе. І я не бачу там, я не знаю, я не вмію, я не хочу. Я оце лінь мені, бачите, оце я ж сказала, що мені лінь цим займатися. Не знаю, як цим, як цим займатися. Я ще й знаю, що туди треба ще й багато грошей. От. Через то і я в себе не вірю, бо я розумію, що це, що це таке. Можливо, можливо, я колись стану багатою в фінансовому плані, бо багатство для мене це не, не, не тільки фінансове, а я дуже багата. <laughs> З якої сторони не подивися. В фінансовому плані, коли стану багатою, тоді обов'язково видам свою книгу. Така вже, знаєте, наче починається осіння якась хандра, хандра, хандра-мандра починається.
Хандра-мандра. Пташечки співають, бувають такі дні, що пташки співають як весною.
Сижу, думаю, що ще про лінь можна сказати. Та класна лінь. Взагалі немає, от як, якось на мою, я буду висловлювати завжди свою думку. На мою думку, що люди поназивали якось, попридавали, поназивали, да? Поназивали всі якості людини, то хороше, то погане, то... А я Біблія пише, не протився злому. Не протився злому. Лінь – це не зло. Агресія – це теж не зло. Агресія – це, це означає, що людина хоче захищатися, через то виникає агресія. Бо я хочу захистити себе, якісь свої, мої особисті кордони порушують, чи то неважливо, чи то в реальному житті, чи, чи то просто якось ментально, <laughs> да, хочуть зачепити якісь мої болючі сторони і так далі, мої особисті кордони, тобто те, що належить тільки мені. Там, моє тіло, розказують, якою мені буть, розказують, як мені жити. І якщо виникає вже в мене ця агресія, значить людина порушила мої особисті кордони. Поняли, да, що таке особисті кордони? А чого це я вас поняли? Вчу чи що? Як вчителька. Тільки відчула себе вчителькою тільки що, знаєте, як ото на уроці. Так, поняли, я зрозум... Так, діти, зрозуміли чи ні? Зрозуміли? Ага, добре. <laughs> І якщо порушили особисті кордони, то, звичайно ж, буде агресія. Агресія теж непогано. Це погано, це хорошо. Ви знаєте, я це говорю і сама теж, для, для мене теж агресія – це погано. Ви знаєте, ото коли ми починаємо плакати, плака, плачеш, втома, теж якось це погано. Погано, що втомилася, погано, що це, ну, втома для того і існує. Уявіть, якби втоми не було. І от людина біжить, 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 і потім вмерла просто, бо вона не відчуває втоми. Вона просто батарейка повністю сіла, і все. А так, якщо людина втоми, втомилась, робила, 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 хух, втомилась, не можу. Батарейка сіла, і значить що? Значить, треба відпочинок. Організм показує, сигналізує про те, що потрібно відпочити і зарядитися енергією. Зарядилася і далі побігла, як батарейка. А от гріх, що найбільший гріх, то, що я точно не приносить ніякого, ніякої користі, так це Униння пише, пишеться. Як це? Сум, сумування, сумувати. Сумувати, ото, займатися самоїдством. Це гріх. Да, це гріх, це ні до чого хорошого не приводить. Все решта, я вважаю, що не, ну, людину образить гріх, обізвати якусь людину гріх. <laughs> Да. Порушить особисті кордони людини, розказати, як їй жити, що їй робить в цьому житті. А записувати відео, пить каву, говорить ні про що, всякі нісенітниці, переливати з пустого в порожнє, оце не гріх. Бо це нікому не, не приносить шкоди. Якщо ви вважаєте, наприклад, от людина вважає, да, що от цей контент забирає в мене час і я там не бачу нічого корисного. Просто перестає дивитися і все. Якщо фільм не цікавий, що роблять люди? Люди перестають його дивитися. Те ж саме стосується і всього. Я сижу і думаю, що в мене багато дуже... Та й було хейту, і зараз багато є хейту. Він у всіх є той хейт. Це моя любима тема. Дівчатки, ну простіть, ну не можу, я в кожному відео буду про нього говорити. Подобається вам, не подобається, можете перелистати. А що я хотіла сказати? Ой, бо якщо людина хе- пише хейт, то вона що, думає, що вона має якусь владу надо мною, що вона може якось змінити мене, от, щоб повпливати, повпливати, врятувати, врятувати, бо я ж така непутьова, а вона путьова. Тобто деякі люди вважають себе кращими за когось. Ну, це я говорила в попередньому відео. Так от, і потім, коли я почала писати, не писати, публікувати свої вірші, дуже багато хейтерів зникло. <laughs> Навірно, вони поняли, що все ж таки я, я на щось способна в цьому житті. А я давно, я ще з початку своєї блогерської кар'єри, тіктоковської, писала вірші. Потім якось перестала, я навіть реп читала, пробувала. Не моє, не заходить. Мені не заходить, поняли? От вірші я люблю декламувати. Я взагалі люблю виступати, знаєте, от виступати люблю. От даже, блін, це нерівно було. Оце даже зараз, оце я вам виступаю, концерт показую. Мені дуже подобається виступати.
Я виступаю, розказую, читаю лекцію.
Ну і чом би ні? Кожен має право займатися тим, чим він хоче. І ніхто не вправі судити. <laughs> Хтось писав, що цікавіше влоги. Ну, мені не цікавіше влоги. <laughs> Треба буде якось вам показати ще раз свій город, уже ж остатки, да? Остатки городу ще показати треба буде. Зняти таке ще відео про город, да? Якщо хочете город, то ставте лайк. Не забудьте підтримувати україномовний контент, таку мою балакульку. А вдруг TikTok її, ой, TikTok, YouTube почне її десь там просувати. <laughs> Я зароблю грошей. <laughs> Буду багата. Та понятно, що я хочу грошей, а хто не хоче? Покажіть мені хоч одну людину, що скаже,
Не, не заберуть.
для чого мені потрібні гроші?
Для всього. Вчора на ефірі говорили, да, про це, про заробляння грошей. І знаєте, я от сказала, що я свідомо пішла із, із того шляху заробляння грошей. Зійшла з тої стежки заробляння грошей, щоб не йти проти себе. Бо, ну, мені не хотілося так. Мені не хотілося.
От, оті реклами, от, от того всього. Представляєте? Яке дурне. Почала заробляти і, і сказала, ні, це, це не мій спосіб заробляння. М-м.
Але ж, якщо будь я буду рекламувати, тільки якщо мені будуть пропонувати великі гроші. Я, я вчора про це говорила. А про, а так ні, не хочу. Мені Бог дає на булочку з хлібом, з маслом, з чаєм, каву. <laughs> А що ще треба для людини? Що треба для людини? Що треба для людини? Ми всі так біжимо за грошима. А по суті, для того, щоб були великі гроші, потрібно, щоб людина була дуже наповнена енергією. Якщо людина не наповнена енергією, вона біжить, да. Гроші до неї не приходять. Якщо приходять, то вони і уходять. Така людина ніколи не стане само... Ні. Ізобільною, да? Це як? Ізобілія, це як? Українською мовою. Це самодостатньо, це коли всього достатньо. От основне не, не гроші, от як бумажки, да, не гроші, а основне це самодостатність. Це коли оце таке відчуття, знаєте, коли в тебе все є і нічого тобі не треба. А коли ще, але ще щось приходить, о, клас, дякую. У мене було, бувало таке, що в мене таке приходить, да, що мені всього хватає, мені в мене все хорошо. А от чи хватає зараз? Ну, такого не знаю. Ні, не хватає мені комфорту <laughs> на дачі, от то не хватає, да. Так що в мене нема самодостатньо, не самодостатня я. Чи це не сюди самодостатньо? Ну, коротше, достатньо. Всього, не всього достатньо. От всього-всього, та й не всього. По суті, знаєте, людині дуже мало потрібно для того, щоб себе нормально почувати. А ще знаєте, про що не поговорили? Про прокрастинацію. Це ж невід'ємна частина ліні. Але я недостатньо ще знаю, що таке прокрастинація. Ну, в мене є вона, прокрастинація. Це коли ти перекладаєш, ну, уникаєш, уникаєш те, що повинен <laughs> зробити. Та зроблю. Не горить, воно мені не горить. Я ні з ким на перегонки не, не граюся. Я все встигну. Абсолютно все. Якщо я не роблю його, значить, значить ще не треба мені робити. Насіння треба забрати з квіток, з оцих ось, з айстр. А так вже я позбирала насіння з квіточок. Треба сьогодні сходити теж туди до річки. Там так класно. Я там сідаю, дивлюся на річку. Знаєте, як душа наче очищується. Я колись вам показувала, то знімала. То туди, та, туди я хожу. До дороги, там біля дороги місточок, я так на місточок сідаю і Медитую. Що? Підсумовуємо сьогоднішнє відео. Значить, лінуйтеся, бо ви того варті. Лінь прекрасний, прекрасно, прекрасно, прекрасно. Якщо лінь, якщо щось лінь, значить воно не надо вам. А ви скажете, а якщо нічого не надо, такого не буває. Поїсти вам не лінь, попісять вам не лінь, полежать на дивані вам не лінь, полистать тіктоки вам теж не лінь. І ще, що, і ще є дуже-дуже багато чого, що вам не лінь. Так от, рухайтеся, більше енергії треба віддавати туди, де, туди, що робить не лінь, ніж... Поняли, да? Отакий потік думок у мене сьогодні був зранку. Я вам дякую, що ви дивилися мене, це відео дивилися, ставили лайки. Подивлюся ще, скільки ви будете, скільки ви будете, скільки, скільки наберете відео. Чи такий контент вам зайде. Ну, якось, бачите, не виходить в мене. Може, дійсно не моє воно. Якось от, от не виходить і все, не виходить і все. Вже скільки років я в цьому Ютубі і все одно не виходить. Значить, може, не моє. Може, Ютуб це не моє, а що моє? І Тікток не моє. Але ж якась, знаєте, якась там копійка капає мені з цього Ютубу. Та вона така та копійка і більше. Ладно. Знаєте, вже як ото несеш, бо вже не можеш покинути той чемодан, бо він твій, ти вже його наповнив, той чемодан своїм ото всяким таким хорошим своїм. І його покинуть важко. І нести вже важко, і покинуть важко. Так оце і я в своїх соціальних мережах. Ну, в Ютубі так точно. Може, це тільки початок, будь-який кінець – це початок чомусь. Так може, це початок чомусь. Ну все, я вам дякую, що ви мене дивилися. Що ви там зо мною сирники жарили, да, борщі варили. Можна, да, прибирати зо мною можна починати. Під мій голос люблять люди прибирати, вареники варять. <laughs> І вже й сонечко, бачите, розвернулося. Так що все, я вам всім дякую, всім щастя, здоров'я, процвітання, много літо. А я пішла монтувати це відео, виставляти вам його. Бо ж, треба монтувати. Я ж купила преміум підписку, от де я монтую відео. В тому додатку, де я монтую відео, купила преміум підписку. Ну, то есть заплатила, щоб в мене там були всякі плюшечки, фішечки, щоб можна було субтитри там прямо накладати, щоб не треба було в інше, в інший додаток. Пока. Всім гарного дня, пока. Боже, яке ти старе. Угу.